Так, хлопці, я вам сьогодні покажу, як фармити кракенів, щоб вас блискавки не скидували. Коротше, зараз сідайте на лодку і їдете до С. Вам треба барі і взагалі піка зійде теж. Але взагалі можна меру і Торі. Я бачив в Ютубі то, що показувало, що треба тільки мера або Торі. Але я так скажу, що може і з пікою. Я вам зараз покажу, як це от робити. Щоб вас ще блискавки не скидували. Бо коли ти на ховерборді, тебе дуже часто блискавки скидують. Тут теж є шанс, що тебе скине, але він менш набагато. То просто треба просто взяти і поставити барікейдж, от як я зараз на відео роблю. І тримати його приблизно, ну, 3 хвилини хватить. І коли 3 хвилини проходить, то просто після 3 хвилин відпускаєте барікейдж, ну, на X skill оцей от. І він зависає в повітрі, не падає, як типу по логіці він має впасти вниз. А він залишається в повітрі, бо це баг якийсь. Бо повітрі, ну, шо? І, коротше, от зараз 2 хвилини прийде. Ну, я поставив, щоб швидше йшло. Але зараз от 2 От все, на відео вже 2 хвилини пройшло. І тепер. От зараз десь все, я зараз відпущу. От все, я відпустив. От він не впав. І от я заєпу до нього. Це треба, щоб один аккаунт був на цьому кейджі. І от інший з пікою. Ну, бо я не буду ресетити. От юзайте X, ну, Mirror Kick на піці. І потім юзайте на барі кейдж. Наводитесь курсором на аккаунт з пікою, коли він в Mirror Kick, і зажимаєте. І знову так от 2 хвилини. Це оцей от саме головне, що ви маєте навестися, а то не спрацює. І саме головне, ну от як я зараз на відео зробив, це чуть-чуть погано. Треба, щоб аккаунт був чуть-чуть нижче кейджа. Треба, щоб оця от дирка між двома барі була менша. Тому що чим менше оця от сама дирка між двома барі, то вас буде менше відкидувати блискавка. Якщо вона буде прям дуже маленька і ви там будете ледве стояти, то вас взагалі майже не буде відкидувати. І все. Оце от новий спосіб, як фармити кракенів.